Общаюсь, спрашиваю, э, что ей снилось, как у нее дела. Она говорит, что у нее очень сильно болит голова.
Медики вивели з коми дев'ятирічну Єву, на яку двадцять четвертого серпня впала частина інсталяції у парку Шевченка. Нагадаємо, дівчинка намагалася залізти на декоративний стілець. Він перекинувся на дитину. Єва вже шостий день у відділенні реанімації. Вона не пам'ятає, що з нею трапилося, розповідає її батько Сергій. Ділиться, весь час, коли не працює, проводить поруч з донькою.
Она сейчас привязана э, к кровати, чтобы не смогла сама себе навредить, потому что у нее там целая куча всяких трубочек, дренажей и так далее.
Лікарям вдалося стабілізувати стан дівчинки, проте він залишається тяжким, каже завідувач відділення інтенсивної терапії Сергій Єгоров. двадцять восьмого серпня її вивели з коми. Розповідає, у неї черепно-мозкова травма, перелами потиличної та скроневої кісток. В реанімації Єва пробуде ще тиждень. Потім на неї чекає тривале лікування та реабілітація.
Наразі вона вже відновлюється, свідомість ще не повністю ясна, вона в оглушенні, проте вона вже там батька впізнає, тобто динаміка позитивна. Наразі почали відновлювальне лікування.
Батько Єви Сергій розповідає, ніхто з адміністрації міського парку, де була встановлена інсталяція, так і не запропонував допомогу.
Никто не общается, никто не интересуется жизнью моего э, ребенка. Они знают адрес э, больницы, знают, где находится мой ребенок, но ни, никто не приезжает и ни, никто, никто ничем не помогает. Вот я с- сам уже шестые сутки э, вместе с мамой нахожусь возле своего ребенка и своими силами попытаюсь что-то сделать.
Батько Єви каже, разом з юристом будуть писати заяву до поліції, аби винні у травмуванні доньки понесли відповідальність. У поліції Дніпровського району Суспільному повідомили, триває досудове розслідування за статтями «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей» і «Службова недбалість». У міськраді ж, на чиєму балансі парк, наразі ситуацію не коментують. двадцять п'ятого серпня директор ка пе «Міська інфраструктура» Олексій Тесля зазначив, проводять службове розслідування.
Інсталяція є фотозоною, вона не передбачає закріплення та використання її в якості дитячого майданчика, слугує виключно для фотозйомки поряд із нею.
Тим часом дерев'яну арт-інсталяцію, що стояла на вході до літнього театру у парку Шевченка, вже прибрали. Антоніна Чуйко, Антон Сіренко, Олексій Коренєв та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.